Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять дев'яте грудня. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися прогноз погоди у вашому місті. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На Київщині денна температура буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс двох. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та від плюс одного до плюс чотирьох вночі. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не передбачається. У Житомирській області денна температура буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. Увесь день у Житомирі утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не прогнозується. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс двох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. До самого вечора у Кропивницькому буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. У Одеській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів вдень та від плюс шести до плюс восьми вночі. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода. Опадів не передбачається. У Волинській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс трьох. У Луцьку вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, опадів не прогнозується. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс десяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Весь день у Херсоні буде хмарним, без опадів. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс шести градусів та вночі від мінус трьох до нуля. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не передбачається. У Рівненській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. В Рівному вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Опадів не прогнозується. На Буковині денна температура буде від плюс восьми до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс одного. У Чернівцях очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, без опадів. На Харківщині очікується температура від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів вдень та від плюс одного до мінус одного вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не передбачається.
На Черкащині очікується температура від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів вдень та від плюс одного до плюс двох вночі. Хмари у Черкасах будуть ховати небо цілий день, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс шести. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку буде йти дрібний дощ, який закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. У Луганській області очікується температура від плюс шести до плюс п'яти градусів вдень, а вночі від плюс одного до мінус трьох. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода, без опадів. На Львівщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів вдень та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. Хмарна погода протримається у Львові увесь день, опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. Ввечері у Хмельницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без опадів. У Криму очікується температура від плюс шести до плюс дванадцяти градусів вдень та від плюс двох до плюс п'яти вночі. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не передбачається. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до нуля. Вдень у Запоріжжі очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. У Івано-Франківську максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів та від плюс одного до нуля вночі. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс трьох до плюс одного градуса та до нуля вночі. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів та до плюс двох вночі. Ввечері у Чернігові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вранці йтиме дощ. Удень та ввечері опадів не очікується. На Вінниччині очікується температура від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс шести до плюс восьми. Незважаючи на сонячний ранок, погода протягом всього дня буде пасмурною, без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс шести до плюс трьох градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним, опадів не прогнозується. У Полтавській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі від плюс двох до нуля. Похмура погода буде триматися у Полтаві не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опадів не передбачається. У Миколаївській області очікується температура від плюс двох до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без опадів. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Будемо раді бачити вас знову. До зустрічі!